Добрий день, малята! Послухайте казочку "Лісова сім'я". Жили були у лісі тваринки: ведмідь, заєць, білка, їжачок та багато інших. Їм дуже було приємно жити в своїх домівках серед зеленої природи. Але одного дня з'явилося дивне явище. Вода в річці почала ставати брудною. Повітря дуже густим, темним і забрудненим. Тваринки стали переживати, що з лісом сталося щось погане. Одного дня вони вирішили зібратися разом і вивчити, що ж трапилося з їхнім домом лісом. Вони знайшли багато сміття, рідких речовин та інших небезпечних речовин, які залишали люди у лісі. Тваринки зрозуміли, що люди не дбають про довкілля, тому їм потрібно взяти на себе відповідальність за чистоту лісу. Так з'явилась і почала працювати лісова сім'я, група тваринок, які борються за чистоту лісу. Вони влаштовували загальне прибирання, збирали сміття та намагалися допомогти іншим тваринкам зберегти свої домівки. З часом лісова сім'я змогла змінити ставлення людей до довкілля. Люди стали більш обережніше ставитись до свого оточення та збирати сміття. Ліс став чистим та прекрасним місцем для життя тваринок знову. І так тваринки зрозуміли, що дбайливе ставлення до довкілля є дуже важливим для збереження життя усіх тваринок та природи в цілому.